На півночі Уельсу, поблизу національного парку Сноудонія, затишні села і мальовничий ландшафт. Це приваблює багатьох туристів. Але у цій старій шахті є абсолютно незвична туристична принада. Найбільший у світі підземний батут. Bounce Below – так називається цей пригодницький гральний майданчик у шахті Лехвед. Перед входом до шахти відвідувачі повинні одягнути захисний одяг, комбінезон і шолом. Очікування у всіх різні.
Lots of darkness.
Дуже темно.
Um, this is gonna be
Моторошно, хвилююче. На щастя, в мене немає клаустрофобії.
Luckily, I'm not claustrophobic.
I'm really looking forward to seeing the layout of how it all looks.
Мені не терпиться побачити оформлення.
I mean, the, I've only been told what, what it, you know, but there's like three levels of nets, um, with, uh, with tubes going from one level to the other.
Три рівні батута, поєднані трубами. Фантастично! Швидше б побачити.
So it sounds fantastic. Can't wait to see it.
Тепер назад немає вороття. Кілька хвилин їзди потягом через стару штольню і відвідувачі біля батута. Три сітки одна над одною, між ними труби-переходи. Печера завдовжки шістдесят метрів, заввишки тридцять п'ять метрів. Експлуатацію цього об'єкта здійснює місцева фірма, котра спеціалізується на незвичних спортивних розвагах.
It's lots of different people who are involved at the company, friends of the company, came up with the concept.
Концепцію розробляли спільно багато різних людей.
We want, we want something unique, which we I think I feel we have it.
Це перший такий об'єкт у світі.
So it's a world first.
Крім того, ми хотіли, щоб атракціон працював цілий рік за будь-якої погоди, а тут протягом року однакова температура.
Also, we want we wanted something all year round, all weather, and this is the same temperature all year round.
Попри температуру повітря вісім градусів за Цельсієм, тут ніхто довго не мерзне. Відвідувачі можуть цілу годину вистрибувати на сітках. Один тур коштує у перерахунку приблизно тридцять євро.
That's so cool.
Це було круто!
So big. It's like my trampoline, but just so much bigger.
Він велетенський, як мій батут удома, тільки набагато більший. Він на всю печеру.
Like the whole cave.
Неймовірно.
Just seeing it all is just awesome.
Це чарівно. Кожен має це спробувати. Це фантастично. Я виснажена, але це чудовий досвід. Кожен має сюди прийти.
Everybody needs to come and do this.
Сто років тому на цій шахті видобували сланець. У північному Уельсі тоді було близько сімнадцяти тисяч гірників. Внаслідок індустріалізації і появи інших матеріалів видобуток сланцю у регіоні дедалі більше скорочувався. Перед тим, як шахту упродовж останніх шести місяців перебудовували на закритий гральний майданчик, потрібно було вивезти триста тонн сміття і висушити озеро.
The trampolines are very safe.
Батут дуже безпечний. Близько сотні людей можуть одночасно на ньому стрибати.
Um, we can accommodate about one hundred people at any time.
Кожне кріплення сіток тестувалося і може витримати п'ять тонн, а кріплень більше двохсот.
Each anchor has been tested for five tons, and there are over uh, two hundred anchors.
Печерний батут – це не перше дітище фірми Zip World. За кілька кілометрів звідси, у національному парку Сноудонія, рік тому відкрили найдовшу у світі канатну дорогу. Її швидкість приблизно сто кілометрів на годину, довжина тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Тим часом компанія вже працює над новим атракціоном.
We got our little top secret project, which you're the first person I'm gonna tell about.
Це цілком таємний проект. Ви перші, з ким я про це говорю.
It's called Zips Below.
Він називатиметься Zip Below.
It's gonna be our zip lines next door, and this is gonna be a continuous zip lines where you're on your wire, but we're gonna use computer animation where you'll zip through fire, waterfalls, irises, crum-, crumbling rocks, and that'll be for an hour and a half where you're zipping underground.
Це буде канатна дорога під землею. Ми будемо використовувати комп'ютерну анімацію для симуляції польоту через вогонь, водоспади, крижані брили, крутими скелями. Політ під землею триватиме півтори години, і це буде вперше в світі.
Another world's first.
Такими грандіозними проектами Шон Тейлор і його колеги сподіваються привабити на свою батьківщину, Північний Уельс, ще більше туристів. Принаймні перед батутом у печері відвідувачі уже нині вишиковуються у черги.